Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Біржа Bybit не перестає нас приємно дивувати дуже крутими акціями. Не встиг я виконати минулу, про яку розповідав в крайньому відео, як вже почалась ще одна акція зі ще більшим призовим пулом. Промоакція розпочалась лише сьогодні, лише декілька годин назад я опублікував пост в свій телеграм-канал про неї. Вже записую для вас детальне відео, в якому ми пройдемось по усіх умовах. Буквально 2 години назад я опублікував все в текстовому режимі, що потрібно зробити і виконати. Тому, як ви розумієте, хто підписаний, хто має включені сповіщення, вже прочитав це все, вже може приступив до виконання умов і вже знає, що він буде робити сьогодні, завтра і наступний майже цілий місяць квітень, тому що дедлайн акцій аж 26 квітня і ми маємо багато часу, щоб зробити свій один аккаунт або за можливості чим побільше. Як бачите, під постом вже є 72 коментаря, люди активно спілкуються, в цьому і є сила ком'юніті, тому ще раз таки кажу, приєднуйтесь до нас, посилання на мій телеграм-канал і на телеграм-чат, як завжди, буде в описі і в коментарях. Це зрозуміло, давайте перейдемо до виконання самих умов цієї акції. В першу чергу, перед виконанням, ви самі розумієте, вам потрібен аккаунт на біржі Bybit. Якщо ви досі його не маєте, реєструйте за моїм партнерським посиланням в описі, за ним ви отримаєте всі можливі бонуси і плюшки для новачків. Зареєструвались, пройшли верифікацію, тоді можете приступати до виконання умов. Якщо у вас з цим виникнуть проблеми, можете знайти на моєму YouTube каналі детальне відео, як реєструватись і проходити верифікацію. Виконуємо першу умову, це підписатись на два Twitter аккаунти, на Bybit і Everyworld. Натискаємо на слово Bybit в моєму тексті і у нас одразу вибиває посилання. Це є Twitter Bybit, як бачите, я вже підписаний, тому закриваю і переходжу назад. Переходимо за другим посиланням на Twitter. Тут вже є 300 тисяч підписників, підписуємось. Перше завдання ми виконали. Далі нам потрібно цитувати пост в Твіттері. Переходимо за посиланням. Бачимо ось такий пост, можемо його лайкнути і далі натискаємо на цитувати або зробити репост. Тут натискаємо цитата, так буде правильніше, і пишемо будь-який коментар. Я завжди пишу щось адекватне, але в загальному цього ніхто точно не перевіряє і немає різниці, що писати. Натискаємо опублікувати пост. Це завдання ми виконали, повертаємось назад до виконання умов. Наступне третє завдання — це зробити депозит на біржу Bybit 100 USDT і торгувати в парі токен EVERY до USDT на $100. В цьому нічого складного немає, практично в кожній акції на біржі Bybit є така умова, завжди вона однакова: зробити депозит 100 USDT і купити, продати токен на 100 USDT. Тому якщо у вас вже є на біржі 100 USDT на біржі Bybit, зробіть вивід на іншу біржу чи гаманець і ще раз переведіть на свій Bybit. Так буде правильніше, тому що в умовах детально пише, що ми маємо зробити депозит в період акції. Я це вже зробив, тому переходжу на свою біржу Bybit. Знаходимо на спотовій торгівлі пару EVERY USDT. Як бачите, в мене на балансі немає USDT, тому що вони на гаманці фінансування. Та як я щойно зробив депозит, депозит завжди зараховується на гаманець фінансування. Я натискаю переказ, щоб він був на єдиному торговому аккаунті. Усі Підтвердити, в мене є 105 USDT, як бачите, з запасом. Вибираємо по ринку на максимум, купити, підтверджуємо, одразу продати і продаємо. Все, ми виконали умову. Ці 100 USDT, які ми поповнили, в нас залишаються на балансі. По умовах акції ми не маємо їх виводити. Скоріше такого в умовах не було, тепер так Bybit зробив, тому мусимо до цього прислухатись і тримати на своєму балансі 100 USDT. Якщо у вас виникнуть проблеми з поповненням через P2P або з переказом, наприклад, з Binance, по всьому цьому в мене є відео. В мене є відео і як переказати з Binance, і як поповнити свій Bybit через P2P. Тому можете ці відео знайти, вони ще були приблизно рік назад і зараз вони досі актуальні. Ми вже виконали три завдання, а я зовсім забув вам сказати про нагороди цієї акції, чому ж вона така крута. В цій акції призовий пул 140 мільйонів токенів EVERY, а це на секундочку по теперішньому курсу 17 мільйонів доларів. І ці кошти будуть розподілені серед 100 тисяч рандомних переможців. Аж 100 тисяч рандомних переможців отримають по 1000 токенів EVERY. По теперішньому курсу давайте перейдемо, вибираємо продаж 1000 токенів, це є 121 USDT. Токен зовсім нещодавно, як бачите, залістився, він був по великій ціні, потім почав падати, і тепер його ціна приблизно стабілізувалась, і він так йде в районі 12 центів. Я думаю, що він так і буде, можливо трошки менше, можливо трошки більше, але все одно ця нагорода не буде поганою, навіть якщо це буде 50 USDT, ми не робимо важких дій, ми не робимо ніяких великих затрат і не покладаємо багато часу на виконання цих умов. Тому в загальному нагорода дуже приємна і аж 100 тисяч переможців. В минулих акціях такого типу було 20 або 30 тисяч, тепер рахуйте майже в 5 разів більше. Це означає, що буде багато переможців серед нас, багато аккаунтів пройде. Я розраховую, що буде максимум 250, можливо навіть 300 тисяч учасників, і таким чином кожен другий або третій аккаунт буде переможний. Це є хороша статистика, і якщо у нас буде 10, 20 чи 30 аккаунтів, ми можемо непогано заробити. Навіть якщо ви новачок з одним аккаунтом, можете спокійно брати участь в цій акції і розраховувати на винагороду. Розраховуйте, що удача вам посміхнеться, тому що там не буде, наприклад, проходка як в IDO, як ми беремо участь, де один зі 100 аккаунтів заходить, а приблизно один з трьох, один з двох буде заходити. Якщо ваш весь банк складає 100-200 USDT, ви спокійно можете в цій акції собі його подвоїти. Для новачків, я рахую, це прям дуже круто. І коли я починав в крипті, таких можливостей не було. Так, по нагородах пройшлись, вибачайте, що одразу вам спочатку відео не розказав. Переходимо до четвертого завдання, це запросити принаймні одного друга, щоб він зареєструвався на біржі Bybit і взяв участь в цій акції. Ось таке нове завдання випустив Bybit, ось таке досить цікаве завдання, багато в кого по ньому було запитання одразу в коментарях. Не всі люди зрозуміли, як це запросити, як це він має виконати умови і чи ця людина, яку ви запросили, також має когось запросити, щоб виконати умови. Зараз ми це все розберемо. Для цього пропоную перейти на сторінку акції, там буде детальніше все написано. Ось так виглядає сторінка акції, посилання на цю сторінку є в пості. Можемо тут одразу На українську мову. Нам обов'язково потрібно на неї перейти, тому що тут ми будемо заповнювати форму користувача, форму учасника. Це все прогортуємо. Як бачите, акція триває з 5 квітня по 26 квітня. Ці три завдання ми вже виконали, зробили підписки, зробили ретвіт, поповнили 100 USDT і купили, продали токен EVERY. Далі четверте завдання — запросити друга. Якщо ви мали аккаунт на біржі Bybit до 5 квітня, ви рахуєтесь як старий користувач, тому вам потрібно запросити ще одного користувача або зробити, наприклад, мультиаккаунт під себе, щоб взяти участь з цих двох аккаунтів акції. Трошки, можливо, незрозуміле нововведення від Bybit, але нічого складного немає. Якщо до 5 квітня, маєте запросити. Якщо ви, наприклад, зареєструвались на Bybit після мого відео, то вам не потрібно виконувати цього завдання. Це все детально пише в умовах ось тут, де є правила і умови. Ось тут є такий рядок для рефералів, які були запрошені взяти участь у промо 1, у вигоді 1 тут пише, потрібні лише кроки 1, 3 та 5. Тобто ми пропускаємо четверте завдання. Виконуємо перше, друге, третє і п'яте. П'яте завдання — це заповнити форму. Форму ми зараз заповнимо. Таким чином, я думаю, ви зрозуміли, що у нас виходить. Якщо аккаунт старий, то маємо когось запросити для того, щоб взяти участь на двох аккаунтах в акції. Якщо аккаунт новий, то ми просто виконуємо перше, друге, третє і п'яте завдання. Четверте пропускаємо, можемо нікого не запрошувати, бо ми і так новий користувач. Ця умова не є дуже приємною для фермерів, які мають по 50, по 100, по 200 аккаунтів, тому що їм, можна сказати, тепер треба подвоювати свої аккаунти, щоб зі всіх взяти участь. І це, можливо, навіть в чомусь є добре. Хто має 500 чи 1000 аккаунтів, вони можуть у всі акції заганяти ці аккаунти, а ось в таку акцію їм буде це зробити набагато важче. І в принципі, я думаю, для тих, в кого 5, 10 чи 20 аккаунтів, це навіть хороша умова, тому що ви зараз маєте привід подвоїти кількість своїх мультиаккаунтів. Якщо ви мали 10, вам потрібно зробити 20, щоб взяти участь. Якщо ви мали 5, вам потрібно 10, щоб взяти участь. Таким чином ви збільшите свою кількість аккаунтів, будете мати більше під IDO, під лаунчпади, лаунчпули і під всі активності, які на біржі Bybit, які я розповідаю на своєму YouTube каналі. Четверте завдання, я думаю, зрозуміло, постарався вам детально його, так би мовити, розкласти. Навіть новачок мусив зрозуміти. Якщо не зрозуміли, напишіть мені ще раз в коментарях, я вам попробую ще якось по-іншому розповісти, щоб ви зрозуміли. П'яте завдання найпростіше — заповнити форму знизу. В першому рядку ми маємо вставити посилання на наш ретвіт. Повертаємось до Твіттера, натискаємо на свій профіль і копіюємо посилання на наш остатній цитований ретвіт. Повертаємось назад і вставляємо. Далі нам потрібно вставити нік від нашого Twitter аккаунта. Нічого складного немає, повертаємось знову назад, беремо ось тут, копіюємо і вставляємо. Третій пункт: чи виконали ви всі необхідні завдання? Виконали? Виконали. Натискаємо так. Перед цим не забудьте зареєструватись в акції, коли ви лише перейдете за посиланням, у вас буде кнопка зареєструватись. Якщо вибиває зелена галочка, це означає, що ви успішно допущені до участі. Якщо буде якась помилка, це означає, що у вас є мітка на аккаунті чи ще щось таке, і Bybit на ваш аккаунт не хоче присилати нагороди. Брати участь на аккаунті, який не допущений, немає сенсу, тому що вам нагороди не дадуть. Зареєструвались, натиснули ОК, форму ми вже заповнили, вставили посилання на цитований ретвіт, вставили нік від нашого твіттера, І натиснули так. Натискаємо відправити. Все, що нам залишилось, це очікувати закінчення акції. Після цього буде 14 днів, протягом яких буде Bybit все перевіряти, і тоді нарахує нам винагороди. В будь-якому випадку, якщо ви підписані на мій телеграм-канал, ви про це дізнаєтесь, ви будете знати одним з першим, що нагороди вже є на аккаунтах. Бачимо, що в нас є ще дві промоакції: вигода 2 і вигода 3. Перша це є для простих користувачів, друга це для партнерів, таких як я. Для вас є ось ця акція. Вона і також досить приємна, на мою думку, тому що ми і так маємо запрошувати друзів, так як ми старі користувачі, ми маємо, більшість з нас мають аккаунти на біржі Bybit вже давно, мають ферми по 5, 10, 20, 100 аккаунтів, і нам і так потрібно для виконання цієї акції запрошувати користувачів і робити мультиаккаунти під себе. Роблячи їх, ми можемо ще потрапляти під ось цю акцію і отримувати на кожен зі своїх аккаунтів по 100 токенів EVERY. Ви і ваш схвалений реферал отримаєте по 500 токенів EVERY. Схвалений — це який виконує умови акції. На теперішній курс 100 токенів EVERY це є $12, досить непогано. Що нам піде, наприклад, на купівлю верифікації, на купівлю проксі, це ми можемо відбити за рахунок цієї додаткової акції. Правда, тут є обмежений призовий пул, приблизно 20 мільйонів токенів виділено на цю акцію. В якийсь час цей призовий пул може використатись. Всі, хто першим запросить схвалених рефералів, отримають цю винагороду. Якщо ви не потрапите під пул, ви не отримаєте. Але я думаю, що 20 мільйонів це є досить непоганий пул, і він буде довго триматись. Можливо, навіть до кінця акції вони його не вичерпають. Давайте вам ще раз нагадаю цю умову, про яку я вже розповідав в сьогоднішньому відео. Користувачі повинні підтримувати принаймні активів на суму не менше 100 USDT на своєму рахунку Bybit до завершення події, щоб мати право на отримання винагороди. Це означає, що ми маємо зробити депозит 100 USDT і їх не виводити. Має бути чистий депозит. Хто не буде цього дотримуватись, скоріше за все, не будуть допущені до лотереї. Ще раз давайте скажу на рахунок цього четвертого завдання, буду старатись зробити по максимальному мультиаккаунтів під свої мультиаккаунти, так би мовити. Але я думаю, що на всі свої 76 аккаунтів мені не вдасться зробити в період акції нових аккаунтів, тому аккаунти, які залишаться, я все одно зажену в цю акцію. Виконую умову 1, виконую умову 2, 3 і 5. Заповню форму, нічого складного немає, рефералів запрошувати не буду. Не впевнений я, що це проканає. Bybit може реально за цим показником побрити, але на це я багато не витрачу, тому залишкові аккаунти зажену в цю акцію. Крім того, їх можна поєднати з акцією токеном apeiron, про яку я говорив в минулому відео. Якщо ви досі з нею не знайомі, обов'язково дивіться моє відео, яке вийшло перед цим, і ознайомтесь з акцією apeiron. Там досить схожі умови, ми можемо їх поєднати з цією акцією. А також 2 чи 3 дня назад на біржі Bybit почалась ще одна акція. Я про неї також зроблю відео на своєму YouTube каналі, тому обов'язково підпишіться. Всі ці три акції ми можемо об'єднати, разом їх заробити і потім отримати взагалі дуже багато винагород. Основне, що Bybit нас не поборив і ми все правильно зробили. Надіюсь, це відео було для вас цікавим, зрозумілим, все вам постарався доступно пояснити, показати в швидкому такому режимі. Щойно акція вийшла, вже я для вас записав відео, вже все розповів. Не забудьте за це Поставити жирного лайка, підтримати україномовний контент своєю підпискою, а також напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї акції, скільки будете заганяти аккаунтів і чи була ця відеоінструкція для вас корисна. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.